Розкажу одну цитату, яку мені одна людина сказала, наша спільна знайома. А, вона, коли дізналася, що я з тобою буду брати інтерв'ю, вона сказала фразу: "Так вона хабалка".
<laughs>
От коли цей період прийш- пройшов з інтелігентної дівчинки в хабалку?
А, я не можу сказати, що я хабалка.
А що? Чому так люди сприймають тебе?
Ем, ну, ну, треба спитати у тієї жінки.
Ну,
Тому що вони, може, примітивно мислять.
угу. Ну чому так інколи люди про тебе думають?
Ну, дивіться, смотри, такий момент. От я е, часто матерюсь, да?
Так.
Але я не ругаюся з людьми матом. Е, я ніколи на своїй сторінці нікого не виставила е, в поганому світі. Я нікого не принизила на своїй сторінці особисто. Е, я взагалі позитив несу якийсь. Розумієш? Тобто я не, роби, не роблю таких речей, яку б зробила хабалка.
Угу.
От. А те, що я користуюсь матом, мені так подобається, я не бачу в цьому нічого такого. Я можу
Ну,